Да, будь ласка, що то тільки що було? Що розбираємо, не розбираємо?
Нічого не було, все відбувається відповідно до плану. Звільняється проїзд, не барикади розбираються. Барикади, оці, оце буде стояти на місці. Буде невеличкий проїзд, щоб був проїзд з Паркової алеї і до вулиці Грушевського. Буде стояти приблизно така ситуація, як у нас на Володимирській гірці. КПП, наші народні дружинники будуть регулювати проїзд, але буде проїзд, хто хоче, буде їздити. Ну, будемо перевіряти машини, якщо ж там якась підозра, бо ви знаєте, що хочуть нам всяку вибухівку на Майдан підкинути. Так що будемо дивитися.
Тобто скрізь всі барикади буде зроблено такий проїзд.
Да.
Тобто можна буде й до Володимирського спуску доїхати.
Да, зараз можна доїхати.
А тут вже намети стоять.
Ну, або ми намети трошки приберемо, щоб був проїзд, вони залишаться тільки на тротуарі.
А зупинити
Ми зараз мішочки піску підвеземо, щоб укріпити барикади, щоб воно було все гарно, не спіша, щоб все було спокійно.
А там хлопці стоять, кажуть, що вони проти його спускати не будуть.
Я перший раз про це чую.
Тобто всі тут погоджуються.
Наскільки мені відомо, да.
А якщо все-таки стоятимуть і не будуть пускати?
Будемо розмовляти. Тому що 2000 наших побратимів під загрозою 15 років. Я думаю, що можна помінятися трошки, щоб проїхало, тим більше ми потім трошки прикриємо цей проїзд.
Ну, а власне машини будуть всі пропускати, хто хоче проїхати.
Ну, теоретично, да.
Але ж це, ну, вузький все-таки проїзд, була дорога широка, тепер залишиться, ну, буде рух такий, який постійно буде.
Все, далі без коментарів. Без коментарів далі.
Дякуємо дуже.
Дякую вам.
А це комунальники, да? Ви замовляли, що
Да, ми домовились, ми саме з нашої сторони. Так що, колеги, давайте так, без паніки, все у нас, от, не, хлопці теж там стоять, вони не один день стоять.
Да, дякую.
Не треба їм в очі світити, мені самому не дуже б'є.
Ну, то ж
Да, не будемо.
Да.
А,
Так, Ігор Жданов.
Жданов. І він.
Комендант.
Ні, але він.